Восьмирічна Іринка втратила батька на війні і тепер допомагає захисникам України нищити ворогів.
Це її були слова: "Мама, тато наш захищав Україну, захищав. Він загинув, значить, тепер я маю захищати Україну".
За рік вона зібрала на шість автівок, антидронову рушницю та кілька тепловізорів.
Хлопці наші дивляться в нього і бачать москалів.
Батько Іри Олександр Васильєв захищав Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. А коли почалася велика війна, перед виїздом на фронт пообіцяв їй повернутися з подарунком.
Тато поїхав в Київську область, і він їй пообіцяв, що приїде з війни, я тобі куплю песика.
Чекаючи тата з фронту, дівчинка плела маскувальні сітки для захисників. Та вже у березні прийшла звістка – Олександр загинув, боронячи Миколаївщину. Попри болючу втрату, дівчинка не склала рук і вирішила захищати інших живих героїв.
Хлопці нас захищають, а я, а ми їх, а, а ми в цьому маємо їм допомагати. Тому я вирішила робити віночки такі.
Іринка почала допомагати як могла, майструвала віночки і продавала їх у соцмережах. Її історія зачепила українців, а творчість припала до душі. І менш ніж за два місяці дівчинка зібрала гроші на два тепловізори. Це стало початком великої справи. Сьогодні вона вже збилася з рахунку, скільки продала віночків. Щодня Іринка невтомно майструє і вже змогла придбати шість автівок на фронт. Воїни в захваті від юної волонтерки і дали їй позивний «Янгол».
Дорогий наш ангелочок Іринка, велика подяка за бойову машину нашій роті. Разом ближче до перемоги. Цей символ назавжди в наших серцях.
Це мій позивний Янгол. Це Ірина Васильєва. Це з механізованої восьмої роти. А це тризуб. Це мені передала чотирнадцята бригада.
Тепер в Іринки є багато друзів у Зе Ес У, і вона з подвійним бажанням допомагає героям. Передала їм ще й антидронову рушницю, тепловізори, Starlink і продовжує волонтерити далі. Але тепер із новим другом. Мама втілила давню мрію Іринки. Граючись із песиком, дівчинка мріє про якнайшвидшу перемогу та повернення додому її героїв.
Сьогодні була у тата і зрозуміла ще раз, що нам треба допомагати військовим, щоб якнайшвидше була перемога.